Сьогодні буде тема для обговорення. Я впевнена, що буде багато коментарів, тому що те, що я вам розповім, ви, мабуть, не знали. А розповім я вам те, що омега-3 не є безпечною добавкою. Вже є дослідження, хто хоче, сходіть на PubMed, почитайте, про підвищення на 50% ризику інфаркту міокарда при постійному вживанні омега-3. Далі, ведуться дослідження і намагаються з'ясувати, чому у людей, які на постійній основі приймали омегу, розвивається онкологія. Є така думка, що це пов'язано з загальним забрудненням Світового океану і тих ставків, де вирощується риба, з якої добивається ця омега. Не забувайте, що ці токсини у риби відкладаються саме в жир, який потім, в принципі, повинен оброблятися. І знову-таки цей риб'ячий жир обробляється хімічно. Якщо ви думаєте, що ви даєте дитині щось натуральне, то це вже не натуральне, бо там буде таке точно очищення від оцих всіх домішок. Крім того, я рекомендую перед тим, як все-таки вживати омега-3, здати загальний аналіз крові і подивитися на тромбоцити. Якщо в дитини підвищені тромбоцити, то їй варто приймати омегу. Якщо знижене, то ні, бо ви викликаєте тромбоцитопенію, і це розрідження крові, порушення згортування крові, і можуть піти синці по всьому тілу. Крім того, омега приймається не більше місяця. Ви робите місяць прийому, 2 місяці перерви, контролюєте загальним аналізом крові. Ще раз, давати, не давати – це ваша власна справа. Я цю добавку вживати не буду. Якщо хочете, подивіться, яким чином вирощується лосось в Норвегії, скільки туди виливається антибіотиків, пестицидів, гербіцидів на ту рибу, як вона там взагалі виглядає.